Доброго дня, мої любі малята! Відгадайте загадки. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі, мов коло, та не бачить нічого. Що це? Вірно, автомобіль. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що це, дітки? Так, це автобус. По паличках будиночок біжить, на станцію завжди поспішає, людей та вантажі перевозить. Залізний, довгий це
Потяг.
Молодці, малята! Сьогодні розповім я вам про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. Від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші – вантажі. Крім того, автомобілі – помічники. Будь-якій роботі вони підмітають та полівають вулиці, убирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний, спеціальний. До підземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, велосипед, мотоцикл. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах або пересування під водою. До цього виду транспорту відносяться корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка.
Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. Для цього виду транспорту відносяться літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів в місце призначення, як автобус і трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, вулиця сповнена несподівано, і всі обов'язково повинні знати і дотриматися правила дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.